Що на Шерстянці кажуть, що прилетіла директорка, як чорт на мітлі, окна повилітала, двері поміняла, вже як ураган тут носиться. Ну, я така по натурі своїй. Мало того, я дуже вперта.
Так про себе жартує нова директорка Чернігівського центру культури і мистецтв на Шерстянці.
Ну, Петрова, ти докотилася до Шерстянки, да, в своїй кар'єрі, ну, таке навпосмішки. Але я вам скажу, за цей рік роботи я дуже люблю цей мікрорайон, я дуже люблю свій колектив і цей заклад, в якому я працюю. Це таки, знаєте, як маленька родина, оце Шерстянка.
Маленькою родиною для пані Галини колектив Центру культури на Шерстянці став у листопаді минулого року. До цього Галина Іванівна працювала у міському палаці культури імені Радченка. Над запропонованою посадою думала місяць, але все ж таки наважилася.
Я сама трудоголік і люблю людей, які працюють. Всім, кому це цікаво, ті зі мною. Решта – аркуш четвертого формату, тексти продиктую. Якщо ви не готові до змін, то, можливо, нам з вами не, не на одному шляху. Тому що зараз такий час, коли саме культура і заклад культури має бути цікавим для людей і має нести якісь правильні наративи.
Тому Галина Іванівна розпочала роботу з колективом. Деякі вирішили піти, але й були ті, хто лишився. Одразу нова керівниця вирішила змінити напрямок руху будинку культури та мистецтв на Шерстянці і повернула його в напрямок гуртків. Зараз на базі центру функціонують тринадцять гуртків. Всі вони різного направлення та для різних вікових категорій. Тут вам і вокальна дитяча студія, і центр розвитку дитини та дорослого, поряд з яким виспівує хор «Діти війни», учасники якого мають поважний вік. Аматорський хор «Калина» та ансамбль народної музики «Граймо», який полюбляє автентично українські пісні, та танцювальний колектив «Каблучок», який не відстає у бажанні передати українську ритміку танцем. Не можна забути й про мистецький гурток, який, наче арт-терапія, допомагає забути хоча б на годинку про проблеми сьогодення. Також саме тут виконують акробатичні трюки циркова студія «Максимум», яка була визнана на міжнародних змаганнях. А нещодавно Центр культури і мистецтв відкрив ще один гурток, запис на який завершився в той самий день, бо місця розібрали наче гарячі пиріжки.
Я реально хочу, щоб з часом от сюди люди просились на роботу і заздрили, що тут круто. От реально я цього хочу. От просто до, до, до фанатізму я це хочу. Тому що цей мікрорайон завжди, знаєте, як ти кажеш, Шерстянка, такий маргінальний район, тут Т Т Т, наркомани туди-сюди. Да це всюди є. Просто цей райончик маленький. І тут трошечки це видніше, ніж в інших мікрорайонах. Оцей заклад, він же з першого дня свого кирпича, це завжди був заклад культури. І ми мали в листопаді святкувати сімдесят п'ять років закладу. Але я прийняла таке рішення, бо почався ремонт, і ми це відтермінували на травень.
І я хочу зробити, е, і це завжди був заклад культури. І як би там не було, от він такий погецаний, погоцаний, да, навкруги.
Будівля значно постраждала від російських ударів у двадцять другому році. Окрім того, вона була збудована на початку Другої світової та крізь роки завжди залишалася будинком культури. Зараз будівля потребує капітального ремонту. Через воєнний стан в країні гроші на ремонти споруд, пов'язаних з сферою культури, бюджет не виділяє. Та це виявилося не проблемою. Допоміг Центр підтримки бахмутян, яким надали частину кабінетів у Центрі культури та мистецтв. В організації простору для бахмутян допомагало У В К Б О О Н.
Нічого в житті не буває просто так. Е, і ось коли приїхали представники О К Б, вони дивилися, е, який ремонт, що там допомогти. І я так чую, вони кажуть, да ми там капітальний ремонт зробити не можемо, наприкінці року це важко, вже ні, не будемо. Він каже, ну чим, ну чим? Він каже, каже, я нічим не можу допомогти, у мене тільки підрядник залишився, які вікна, а їм вікна не треба. А я така, знаєте, за спини кажу, підождіть, нам вікна треба. Каже, а де вам трики? Я як то каже, ходи. А, і ми пішли, по, я повела, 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 і він так, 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 і показали все, вони так, нам це цікаво. Потім пройшов якийсь час, там тижня-два, я думаю, ну, знаєте, обіцянки, цяцянки. Такий дзвіночок, каже, я підрядник по вікнам, я хочу приїхати заміряти вікна. Прекрасно, давайте.
До кінця грудня двадцять третього вдалося встановити сімнадцять вікон та четверо дверей. Після обстрілів двадцять другого вікна були забиті фанерою, а дверима слугували шматки ковдри. Після цього у Центрі культури та мистецтв стало тепло. Центральний вхід поки й досі закритий, адже він аварійний. Для його ремонту потрібні чималі кошти, яких поки місто виділити не може через воєнний стан.
Ми там повісили якусь дошку рекламну, вішаємо якісь там, частіше десь якось намагаємося відкрити, закрити на вихід. Але е, він аварійний. Я хотіла з вересня відкрити центральний вхід. Він каже, ну ти ж розумієш, що він аварійний. І в О К Б дзвонили, він аварійний йде, тому що там же, ну, коли прильот був, і там від, відійшов карніз трошки, ну і колони побиті. І вхід сам же такий тріснутий. І ну, я не можу взяти на себе таку відповідальність, щоб, ну, не дай Боже, щось станеться, але він нам дуже потрібен. А для цього треба робити реконструкцію центрального входу, бо коли там був поруч прильот, там мало того, що сам вхід, то там фронтони по углам, вони, не дай Бог, сильний вітер, ураган, то там буде летіти каміння, це, ну, небезпечно.
Однією з основних складових будівлі сьогодення є укриття. Воно у Центрі культури та мистецтв також є, але, звісно, відремонтоване власними силами. Частину лінолеуму подарували, забрали панелі з хорового класу та заклеїли ними трубу, яка простягається вздовж стін укриття. Усі ремонтні роботи робили власноруч.
І ми оце там вперед, Обдирали самі, я не директор, я мотиватор. Якщо я це не буду робити, то люди кажуть, така, якщо їй не треба, то я чого буду надриватись. І ми отак от потихеньку, потихеньку зробили, там було така пліснява, мене та все її фото я вам показувала, ну там жахіття, що було. А, а зараз, ну, знаєте, як я така, у нас ми шуткуємо останнім часом, коли приїжджала до нас пані міністерка закордонних справ Німеччини, і так сталося, ну треба ж зранку було все нормально, тільки вона приїхала, як то кажуть, ногу за порог і повітряна тривога. Тому я всім кажу, якщо мені хтось скаже, що у мене немає укриття, чи воно у мене погане, значить для пані міністерки воно гарне, а для всіх решта погане. Вона сиділа у нас в укритті в цьому майже півтори години.
Підвал мав високу вологість через дірки в будівлі та асфальті, які вдалося залатати колективу також власними силами. Кажуть, наколядували трохи асфальту для загоєння ран після російського обстрілу. В укритті стало не так волого, але ця проблема існує й досі. Вирішення її підказали бахмутяни. В куток, де збирається найбільша вологість, засипати котячий наповнювач для туалету і змінити його тоді, коли він відслужить своє. Окрім косметичних робіт будівлі, Центр культури тепер має Wi-Fi по всім двом поверхам. Ще планують коворкінг, аби матусі, які приводять діток на гуртки, не сумували, а проводили час з користю. Зараз у Центрі культури та мистецтв тривають підготовчі роботи до зимових свят. Завдяки тому, що тепер тут з'явилися платні гуртки, вони мають змогу придбати якісь декорації або ж нове обладнання для гуртків. Та все одно всього, з чого хотілося б створити для дітей новорічну казку, за ті гроші не придбаєш. Тому колектив часто вдається до гуманітарної допомоги родичів з-за кордону або ж купують матеріали власним коштом.